Ближче до Феміди в обласному апеляційному суді день відкритих дверей. В такий спосіб представники судової влади реалізовують комунікаційну стратегію. Її основне завдання – пропагування діяльності суду та підвищення довіри людей. Представники Феміди кажуть, прийшов час ламати стереотипи.
Цією програмою ми хочемо довести, що суди не замкнута система, що це ми відкриті для спілкування з усіма громадянами і відкрито хочемо показати свою роботу. Безумовно, будуть розповідати і показувати сам процес, яким чином, наприклад, надходить справа до апеляційного суду, яким чином ця справа проходить всі етапи, як відбувається судовий розгляд справи, завершення цього судового розгляду і безпосередньо прийняття рішення.
Унікальну можливість побачити, так би мовити, суддівську кухню отримали 30 учнів загальноосвітньої школи номер 21. Це один із закладів, де правознавство вивчається поглиблено. Однак, якщо теоретичну частину викладають на досить високому рівні, то практичних навиків дітям таки бракує. Ідеальний варіант отримати знання – ось такі екскурсії.
Можливість познайомитися, побачити зсередину, як працює суд, які є нюанси роботи цього суду, зокрема, і побачити зсередини, як відбувається судовий процес. Я думаю, що це є дуже важливим і дуже корисним.
Ми знайомимося із судовою системою, якби не тільки України, а й свого міста, знайомимося з цими всіма приміщеннями, краще їх починаємо розуміти. І тому це необхідно не тільки те, що написано на папері, а те, що ми бачимо. Ні, в суді я не планую, я вибрала для себе трошки іншу спеціалізацію. Проте ці знання для мене досить дуже корисними будуть. І я думаю, я їх зможу використати в своєму майбутньому.
Після екскурсії та власне спілкування із працівниками суду діти отримали ще один корисний подарунок. Це інформаційні буклети, брошури та диски з фільмами про роботу судів. У планах представників Феміди проведення низки таких заходів із іншими школами та вузами.